Загальном непогано виглядають мої помідорки, мені так здається. Нав'язались непогано. Єдине, у нас більше хмарно, ніж сонячно, і потрібне сонечко, більше сонечка, щоб вони дозріли. Але з іншої сторони, не така спека, то вони краще зав'язуються. Ось така красота. А тут же ось була навіть одна оранжева помідорка. Хотіла ще показати, як вона висить, але мені її вже зірвали, принесли, перше, чим я до неї дійшла. Ось тут же також є помідоринка, яка дозріває, Вітусічка, тільки не зірвіть її, хай вона ще дозріє, вона ще трошки. Тут є помідорки, які ось дозрівають уже. Ось вже цю хтось зірвав, хотів злопати, хай поки полежить, дозріє трошки ще. Я геть не пам'ятаю, деякі помідори я понасаджувала. Пам'ятаю, що під вікнами з однієї сторони є мамотики, з другої толстячки. А посередині я не пам'ятаю, які я помідори ти посадила. Тому вже будуть дозрівати, тоді буду бачити по плодах. Тоді вже будемо порівнювати.